Усім привіт! Сьогодні сію кавуни, шістнадцяте травня. В цьому році весна досить жорстка, тому прийшлось сіяти відкритий ґрунт. Посіяв розсадою, був у теплиці, вони померзли, там кілька штук залишилось. Купив насіння і хочу висіяти в ґрунт, подивитись, що з того буде. Бо минулого року садив розсадою, були досить класні кавунчики. От, тепер буду сіяти. Багато питань було весною, коли ж їх сіяти, в якому регіоні. Скажу так, дивіться по погоді, яка у вас погода. Якщо бачите, що вже немає загрози заморозків, тоді сійте. Ґрунт прогрітий, сійте. Якщо передають морози, то потрібно чекати, тому що вони померзнуть і толку не буде ніякого. Тому не дивіться на рекомендації десяте травня, п'яте, п'ятнадцяте, двадцяте. Сійте тоді, коли у вас бачите, що вже буде стабільна тепла погода. Я знаходжусь біля Рівного, Рівненщина, тому сію, наприклад, зараз, тому що у нас були зворотні заморозки, досить сильні були. Померзла, садки померзли, полуниця померзла, спаржа померзла, все мерзло і то ще й не один раз. Тому я не поспішав з кавунами. От, точніше як, я їх посіяв в касети в теплиці, і вони в теплиці були померзли. Там кілька штук залишилось, тому я купив і буду сіяти. Багато питають, як правильно сіяти. Потрібно робити ямку, поливати, засипати, чи раніше засипати, тоді полити, чи полити, тоді насінину кидати. Друзі, немає значення, яка різниця, як ви це зробите. Головне, щоб ця земля була волога. От я, наприклад, на даний момент вчора йшов дощ гарний, от сьогодні фрезанув. От, земля дуже волога, я не буду нічого поливати, на завтра тим більше теж дощ передають. Насінина, одна насінина, якщо у вас якісне насіння, одна насінина, не потрібно там дві, три чи десять кидати в одну лунку. Вистачає однієї насінини, якщо якісне насіння, воно сходить прекрасно і все окей. Ну, хочете, маєте бажання, можете і дві кидати, але я б не радив би, тому що якщо дві зійде, їм буде тіснувато, вони будуть змагатися одна з одною за вологу, за живлення. Тому раджу кидати по одній насінині. Приблизно так, як гарбузи, не дуже глибоко, кинули, якщо суха земля, полили, засипали і все. Вона вам, він зійде в будь-якому разі, якщо нормальне насіння і гарна підходяща погода.
Що ще? Живлення можете, якщо використовуєте добрива, підживлюйте, дивлячись, скільки часу вони розчиняються. Якщо вони довго розчиняються, відразу підживлюйте. Якщо розчиняються там два-три тижні, можна й трошки пізніше. От, якщо капельний полив, інша справа, підживлюйте тоді, коли по схемі, коли вам потрібно. Е, ось так виглядає кавунчик. Це в нас Топган. Минулого року сіяли, класний був. От, це у нас ось такий е, талісман. Бостон безнасінний, дуже класний в минулому році був. Фарао я не пробував, пробую перший раз. Чотири гібриди вистачить по-любому, аби вони тільки гарно росли і розвивались. В цьому ми їм будемо допомагати. От, так що пробуйте, експериментуйте різні сорти, гібриди. Будете знати, які вам у вас краще розвиваються, кращий врожай на яких, які вам більше подобаються, тому що по рекомендаціях багато дуже класних гібридів і сортів, але я ж кажу, потрібно пробувати, оскільки на кожному ґрунті, в кожному регіоні є свій клімат, навіть не то, що регіоні, в кожній, в кожному районі області може бути інший клімат, інша е, земля, ґрунт і по-іншому розвиватися та чи інша культура, в тому числі кавунчик. Нема нічого складного в його вирощуванні, приблизно так, як гарбузи посадили, аби були трохи дощі, йшли, захищати від бур'янів, сапати, допустимо, чи мульчувати, і буде все класно. Усім до зустрічі, слідкуйте за каналом, тому що по можливості буду знімати, хоч роботи дуже багато, але по можливості трохи знімаю, щось показую. Особливо кавунчики, тут це дуже цікаво. Так що до зустрічі в нових відео.